Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас буде трішечки токарних робіт. Значить, колега, сотрудник, підписник Юра, тобі привіт. З мотоблока <clears throat> притяг таку шліцеву штуку. В общем, це вал від, я так розумію, від фрези. <clears throat> Його тут, ну, обірвало по електрозакльопці, все чітко, класно. <clears throat> Все, скажімо так, в стилі Китайщини, але не суть. Значить, що нам треба? Нам треба це все діло обдерти, електрозакльопку, проточити валік під трубу. Трубу він також привіз. Отака ось толстостінна труба. В общем, нам все це діло треба проточити оцю ось посадочку під внутрішній діаметр труби. Ну, а далі там варить, сверлить, то він вже буде сам. Ну, як бачите, точиться, да, на удар, край тяжко. Хоча сталюка тут не дуже кріпка, то таке. Ну, я думаю, наш станочок справиться з таким. В общем, продовжую, точу, буде де щось цікаве, включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, обдер я оцю шкуру. Бачите, як видно місця зварювання. Тут воно кріпке таке, що я тобі дам. Також і тут поясок кріпкий. В общем, дійшов там, де більш-менш м'якіше, тут буде зварювальний шов. Значить, дивіться, тепер наша задача проточити оцей концурок у розмір 23,7. Не знаю, буде воно ходити, не буде, але власник, заказчик сказав зробити так. Під ту трубу, що є. Ну, в общем, пробуємо, точимо. Сама железяка м'яка капуста. Ну, в кращому випадку сталь 30. Ну, і то, я думаю, там того нема. А оці місця припечені електрозакльопкою, тут цупке таке, аж пригає, бринить. Ну, та то й понятно, бо жорсткості станка не хватає. Ну, та нічого, потрошку дерем, знімаємо, все чітко, класно виходить. В общем, я працюю. Так, ось такий ось кінцевий результат у нас вийшов. Тут фасочка під сварку, просто західна фаска 23,8. Посадка під гарячу, скажімо так. Ну, от якось так. Тому з цією річчю закінчили, будемо переходити до іншої. Так, ну ось, як бачите, отак все це діло виглядає. Тут все це затравлюється.
Давайте отак от раз. Все, воно сюди трошки затравлюється і все. Тоді труба гріється, оце на гарячу чпок. Так само, я думаю, буде електрозакльопка, шов проварений, отут по цьому, да і все. Ну, якось так. Ну, Юра, буде все отак чітко, класно. Далі поїхали. Так, продовжуємо нашу роботу. Значить, наступна робота, що ми будемо з вами робити, работати і так далі і тому подібне. Значить, оце ось кришечка із дренажного насоса. Як можете бачити, отут ось такий ось напорний штуцер був. В общем, все це діло відгнило, лопло, відпало. В общем, nicht давлення. От якось так. Тому треба зараз оприділитися, що там. Ну, там не зрозуміло, щось таке. В общем, попитатися оте все діло вичистити. Оприділитися, яка там була різьба. І зробити сюди якийсь сосочок. Так, продовжуємо. В общем, дивіться, підчистив я тут різьбу. Різьба тут дюймова. Це воно отут таке було. Зогнило. Ну, тут як папіросна бумага, бачите, так позаростало, в общем, не годиться. Сюди ось зверху була прикручена отака ось калябуха, переходушечка із 3 четвертих на пів дюйма. От якось так. Оце залишилось живе, бо воно латунне. Це пластик. Значить, дивіться, що я пропоную. Значить, я пропоную наступне, щоб оце діло більше не одгнивало. Є отакий ось бочоночок. Ось сюди його закручуємо. Так. Переходки з дюйма на пів дюйма, ну, на жаль, у мене немає. Виточить таке я також не можу, бо в мене станок <clears throat> дюймову різьбу не ріже. Значить, дивіться, є отака в мене накидна гайка дюймова. Також вона то лі латунна, то лі бронзова. Отак, все чітко закручується. Тоді є у мене на 3 чверті отакий ось сосочок. Значить, що я пропоную? Оцей сосочок ми зрізаємо. Отут підторцовуємо все це діло, точимо по цьому ось діаметру, отак вставляємо і твердим припоєм все це діло обпаюємо. А сюди буде накручуватись отака пластмасова Пластмасова така от штучечка. Все діло буде у нас латунне. Зогнити воно не зогніє, закиснуть воно не закисне, воно открутиться без всяких проблем. Тому я думаю, що такий варіант буде найкращий. Ну, не знаю, пробую, точу, подивимось, що вийде. Так, продовжуємо. В общем, отак все це діло у нас вийшло. Так, ставимо. І отут будемо все це діло обпаювати по кругу. Такий медно-фосфорний припой з бурою, і поїхали, родимые, кататися. Бо навіть тут ще в цьому припої, мабуть, ще є суміш срібла. Таке як 2%. По-моєму, це воно. Ну, та не суть. Для цих цілей очень даже хорошо. Тому що я зараз паяю. У мене звичайна пропанова горілка. Типа яку там кондиціонери ремонтують, холодильники, наподобі такої маленька. Ось, дивіться, отака от. Така горілка. Така донметовська. І для таких цілей, для ремонту хватає за очі. Тому я працюю, паяю, покажу результат. Ну, от десь якось оце так все це діло у нас виглядає. Бачите, отак запаяно, все чітко, класно. Тепер чекаємо, поки вичахне. І будемо пробувати збирати все це діло. Так, ну ось можете бачити, все це діло запаяне, вже накручений сосочок. Все чітко, класно. Тут у нас все чітко, класно. Беремо нашу переходушку. Переходушечка отак. Раз. Тепер оця річ. Отак. Два. По висоті воно навіть трошки нижче виходить. Три, це ще краще. І гнити воно тут ніде нічого не буде. Це 4. Тому зараз ми все це діло спакуємо, дзвонимо власнику і віддаємо. Руслан, не переживай, буде чітко отак працювати. Чітко, класно. Ну а ми будемо рухатись далі. У нас тут ще одна невеличка роботка. Далі включусь, покажу. Так, наступна роботка у нас знову буде за токарним станком. Значить, нам треба із цієї ржавої железяки зробити два пальчика для навісів. Діаметр 16, довжина 50. Ну і по міліметрів 5 залишити збільшення з однієї сторони. Там буде 19, може, там 18, подивимось. В общем, тому зараз центруюсь, підпираю центром і женем точим. Буде щось цікаве, включусь, покажу.
От якось так. Проточка 16, довжина 50. Тут немає значення. Тут воно все одно буде приварюватись. Тепер все це діло знімаємо, перевертаємо, точимо з іншого краю. Так, дивіться, отак виглядає другий пальчик. Проточено, все чітко, класно. Значить, обрізати ми тут нічого не будемо. Власник обріже сам. Він там зробить, скільки йому треба, той виступ, та й все. Нагадую ще раз, оце все, нікуди воно ні на що не вплине. Воно буде або приварюватися, або просто буде слугувати як упор. От і все. Тому на цій ноті наша добірка робіт закінчується. Робимо так і далі буде.